Мені однаково, чи буду жить я в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині.
Однаковісінько мені.
Неволі виріс між чужими, не оплаканий своїми.
Неволі плачучи, і все з собою заберу.
Малого сліду не полишу в нашій славній Україні, в нашій не своїй землі.
Пом'яне батько сином, не скаже синові молись.
Молись за сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Однаково, чи буде син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди.
Присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її обкраденую збудять. Ох, не однаково мені.
Ох, не однаково мені.
Ох, не однаково мені, ох, не однаково мені.